62 роки тому він розпочав своє життя і цьогоріч вже вдруге завітав до України. Європейський музичний конкурс, який давно вже вийшов за рамки Європи і став всесвітнім, прикрасив гостинними усмішками обличчя киян і підготував неабиякі сюрпризи для гостей столиці. Вітаю з вами прогулянки європейським музичним містом. Welcome to Kyiv! Дивіться сьогодні у програмі, якою родзинкою вітає гостей травнева столиця, що приховується під райдугою на схилах Дніпра, і де у середмісті можна повалятися в сіні. Про все це та навіть більше вже за мить в прогулянках містом. І першим місцем у столиці, котре вітає гостей, є, звісно, аеропорт з гордим ім'ям Київ. Саме тут туристи отримують перші враження від України. Аби потішити погляди меломанів, які прилітають в Україну, працівники розфарбували цей арт-літак у кольори, які символізують цьогорічний конкурс. Треба сказати, що цей арт-об'єкт – літак на пенсії. У часи своєї молодості він налітав тисячі кілометрів у небесах над Україною. А тепер він продовжує працювати на імідж своєї країни, вбравшись у намисто Євробачення.
Хотели быть вместе со всем Киевом, отмечать замечательное событие Евровидения. Встречаем гостей. Это цвета Евровидения.
До слова про символи. Офіційний логотип Євробачення цьогоріч рожево-чорні намистини на синьому тлі є візуальним відтворенням слогана «Шануймо різноманіття». Кожна намистина має унікальний візерунок, що у поєднанні демонструє різність традицій і культур європейських народів, а також підкреслює їхню спільну любов до музики. Цими днями Київ прикрашає намисто Євробачення скрізь. На створення ж цього художники витратили 30 літрів синьої фарби і 6 коробок рожевої. Автори запевняють, що коли розмальовували це повітряне судно, відчували неабияку гордість. Однак втілення символу музичного свята на цьому літакові мало певні складності. Насамперед було непросто малювати, розташовуючись на крилах та бортах літака, а ще й погодні умови були не на руку. Однак результат залишив задоволеними і авторів, і глядачів.
Мы оформляли его 7 дней. Сложности были в погодных условиях нереальные, потому что шел дождь, был очень сильный ветер, вот как сейчас примерно. Это, ну, очень сложно создавать. И сложность, конечно, была в том, что это самолет как-никак, а не стена, не холст, в котором вы в интерьере рисуете. Тут очень есть много ну, не знаю, элементов, которые надо как-то обыгрывать и придумывать на ходу.
Мы рады, да, что люди будут видеть и вот такой вот обновленный самолет перед Евровидением, будут фотографироваться.
Однак арт-літак в аеропорту далеко не єдиний об'єкт столиці, на тлі яких будуть фотографуватися європейські меломани. Так, арка дружби народів теж змінила своє обличчя і перетворилася на справжню райдугу.
Воно дуже веселе, райдужне, кольорове. Тут приємно просто. Тут весь Київ перед очима.
Тут завжди краєвид красивий, тут весело, тут відпочиває душа.
Дуже багато людей. Всі просто в шоці від того, який наш Київ красивий. Дуже багато навіть іноземців приїжджають і кажуть, що дуже красиво. А ще в нас дуже гарні дівчата, і всі про це говорять.
Украина. Чувствую украинскую душу.
До слова, цей пам'ятник має багато легенд, не менш цікавих, ніж його теперішній зовнішній вигляд. Він з'явився до святкування 1500-го дня народження Києва у 1982 році. Але не встиг постамент з'явитися над Дніпром, як одразу почав обростати легендами. Особливо їх полюбляли розповідати екскурсоводи туристам. Одна з легенд твердить, що арка насправді не напівкругла, а кругла. А вночі всередині велосипедисти влаштовують гонки по колу. Особливою ж популярністю користувалися перекази про матеріал, з якого виготовлена арка. Офіційний варіант – нержавійка. Проте подейкували, що тут використаний сплав із титану, з якого виготовляють атомні підводні човни. І вартість цього матеріалу майже як у срібла. Та як би там не було, нині матеріал роздивлятися зась, тому що арка до Євробачення вбралася в різнокольорові паперові шати, які символізують теж таки розмаїття. Кажуть, що в арки є ще одна магічна властивість. Вона поєднує назавжди тих, хто зустрівся біля неї. Можливо, такою думкою варто завдячувати студентам і школярам, які, познайомившись у літніх таборах відпочинку, збираються тут кілька разів на рік. Але тепер немає жодних сумнівів, що арка поєднає серця багатьох друзів та пар, які приїдуть до нас на Євробачення. До речі, тут поруч є чудовий оглядовий майданчик, з якого відкривається прекрасний вид на місто. З цього ж таки майданчика можна побачити ще одну локацію, котра нині на піку популярності – фан-зона на Поштовій площі. Вітаю усіх любителів музики! Сюди можна прийти не тільки з тим, щоб поспілкуватися з друзями або дізнатися останні новини пісенного конкурсу. Тут, на цій площі, можна відчути себе зіркою, справжньою зіркою Євробачення.
На всі площі ходять подивитися концерти. А тут ми запрошуємо всіх взяти участь в концерті, тобто стати безпосереднім їх учасником. У нас відбувається фестиваль караоке. Таким чином Кожен бажаючий, кожен, хто приходить сюди на Поштову площу, може піднятися на нашу сцену і заспівати свою улюблену пісню Євробачення.
Тут можна відчути себе Джамалою або одним із квартету Абба. І нехай учасники не виборюють для своїх країн перемоги, вони можуть заспівати в караоке найбільш популярні пісні Євробачення усіх часів. Спочатку в плейлисті фан-зони було 14 найулюбленіших пісень, проте згодом перелік був значно розширений.
Просто пришла один раз, услышала, ну почему бы и нет? Один раз, может, в жизни такой шанс выпадет.
Відчуття такі, що я з трудом говорю.
Євробаченні Rise Like a Phoenix 2014 року у Копенгагені виконала австрійська драг-квін Кончіта Вурст.
<laughs> В роті все пересохло, але дуже сподобалося. Реально відчуття, як ніби я на, не знаю, на якомусь просто мега крутому конкурсі.
За цим образом стоїть співак Томас Нойвірт.
Люди очень клево поддерживают, это такая энергия, и прям вау, и хочется, наверное, хочется этим заниматься вечность, петь.
Колись чула її. І зараз як заспіваю, всі ми такі.
Ой, прекрасно! Такая обстановка праздничная, атмосфера сумасшедшая. Мне все нравится, круто.
Волнительно, очень много людей, и Почтовая площадь очень красивое место, так-то очень-очень классно.
Особисто мені дуже до душі. Дикі танці. У 2002 році на Євробаченні у Баку букмекери пророкували перемогу саме Лорін та її пісні «Ейфорія», «Ейфорія».
Столько людей, такая поддержка, это так приятно, в такой праздник в Киеве столько иностранцев, это очень-очень-очень круто. И было бы круто когда-нибудь поехать на Евровидение, но это в будущем.
«Ейфорія», як
Професійного журі тут немає, але шанувальники щодня вибирають найкращого караоке виконавця, і вони за це отримають призи. Гей! Зареєструватися на конкурс усім охочим допомагають люб'язні волонтери, котрі відчувають неабияку гордість через причетність до головної події в європейському музичному житті.
Мы предоставляем информацию иностранцам. У нас волонтеры владеют английским языком все, я владею еще немецким, то есть мы можем общаться с иностранцами. На локации помогаем регистрироваться, у нас караоке-конкурс.
Однак на Поштовій площі дивують не лише музикою. Організатори представляють тут повну історію Євробачення від самісінького початку. Тож відпочивальники можуть насолодитися ретроспективою конкурсу, котра зафіксувала найяскравіші моменти протягом 6 десятиліть.
Ми не просто розказуємо, хто виборов, яка країна приймала. Ми розказуємо про всю, скажімо так, культуру того часу. Ми розказуємо, ну, якщо ви подивитеся відео, то можна побачити, що учасниці, наприклад, спочатку мають довгі сукні, потім короткі сукні, потім суперкороткі сукні. Тобто змінюється культура, змінюється разом з Євробаченням відеокартинка, змінюється дизайн сцени.
А з перших днів травня з Поштової почав курсувати річковий трамвайчик. Його маршрут сполучатиме лівий та правий береги столиці. Для зручності пасажирів він доправлятиме їх до самісінького серця Євробачення – Міжнародного виставкового центру.
Взагалі тут панує така атмосфера, що просто голова обертом іде. Тому не витрачайте часу, а рушайте на Поштову площу. Ну а ми ж прямуємо далі до місця, яке вже так полюбили наші закордонні гості. Дивіться далі у програмі, які секрети відкриває перед меломанами фан-зона на Троїцькій площі, скільки важить екран на головній сцені Євробачення і де українським виконавцям створили умови для виступу європейського рівня. Про все це та навіть більше вже за мить. І наступний пункт нашого маршруту – Контрактова площа. Саме тут працює ще одна фан-зона. І пульс її життя б'ється під слова «Feel Ukraine» – «Відчуй Україну».
У нас є дві сцени, які відгорожені між собою таким, ми його назвали сінодром. У нас, бачите, огорожі у виді сіна. Це така креативна така ідея, думка нам прийшла, тому що, щоб ми не були відкриті до людей, відкриті до молоді, ми вирішили, що найкраще в історичному центрі це буде сінодром. І діти у нас граються, і ми вже прославилися, що у нас сінодром – центральне місце забав для дітей. До нас приходять люди, тому що ми відкриті, друге, наша музика лунає і чути її по всьому Подолу.
Музика і прекрасна місцева архітектура поєднуються у вражаюче сплетіння.
Hello! Это круто, это замечательно. Лучшие песни года, года какого года? Лучшие песни Украины. Вы лучше всех. Мы вас любим, поважаем. И Украина процветает в песнях, в любви, в радости этой жизни.
Красива музика, можна танцювати.
Багато людей, пісні, сама атмосфера така приємна, така святкова. Чудова атмосфера. Дякуємо за прекрасну організацію і можливість познайомитися з українськими співаками. Дякуємо за свято.
Дуже гарна атмосфера. Дякуємо артистам. Вони веселі, заводять публіку.
Ти ощущаю себя молодим. Молодим.
Чудові люди. Все дуже гарно.
Ну просто це європейська атмосфера. І ви знаєте, стільки усміхнених, радісних молодих облич, навіть молодих не за віком, а яких таких свіжих, так? І як це може не подобатися взагалі? Мені взагалі хотілося б, щоб так було завжди.
Приймати таку кількість гостей для Контрактової не в новинку. Тим паче, що нині організатори подбали про те, щоб дивувати гостей щодня.
Шановні друзі, шановні кияни, шановні жителі Подолу і навколишніх районів, ми офіційно запрошуємо вас на саму найкреативнішу, саму наймолодіжнішу і найсучаснішу розважальну зону міста Києва – зона Feel Ukraine Open Поділ. Відчуй Україну, відкрий для себе Поділ по-новому.
На цій фан-зоні кожного дня відбувається щось нове. День літератури, день джазу, день спорту, день ремесла і навіть, напевно, що й буде день бубликів. Тут можна кожного дня відкривати для себе Київ по-новому і просто закохатися у наше чарівне місто. Ну а ми ж з любов'ю до Києва попрямуємо зараз до іншої фан-зони Євробачення. Але спочатку я ще трохи поваляюся у сіні. Троїцька площа по праву вважається головною спортивною площею України. У комплексі зі стадіоном Олімпійським вона стала головною визначною пам'яткою для всіх мандрівників і любителів спорту. Сьогодні спорт тут поступився музиці, і на Троїцькій розкинулася фан-зона Євробачення. На тутешній сцені виступають найвідоміші артисти та художні колективи України. Ця фан-зона орієнтована на сімейний відпочинок. Все містечко розбите на сегменти, в кожному з яких можна знайти забавки до смаку. Особливо цікаво тут малятам, про яких подбали організатори.
Дитяча зона дуже велика, також зона майстер-класів та різноманітні благодійні організації також присутні на фестивалі. Дуже різноманітні, це і гончарство, це і розпис пряників буде, різноманітні там розписи обличчя. Тут і для дітей цікаво, і для дорослих.
А ось ця зона відведена спеціально для дітей. Тут відбуваються різні майстер-класи, ігри, розваги, є аніматори, а також розмальовки. Тут цікаво не тільки діткам, а й дорослим. Тому приводьте сюди обов'язково своїх дітей. На Троїцькій площі можна відчути себе в центрі самісінької Європи, не виїжджаючи за кордони України. Тут лунають усі європейські мови, і для того, щоб порозумітися співрозмовникам, зовсім не потрібен перекладач, бо мова дружби й музики не потребує перекладу.
Много людей, концерты, мастер-классы, весело.
Люди за кордону, приїхавши в Україну, вони побачать, що ми такі самі люди, як і вони. Ми теж вміємо гарно відпочивати, тусуватися.
Приїдуть люди з різних регіонів, можливо, познайомляться, в кращому випадку одружаться, подружаться, і це якби внесе позитив і якби єдність в наше суспільство.
Загальний дух, боротьба за не знаю, за переживання. Це завжди поєднує.
З'єднає людей, тому що якби різні світогляди, скажімо так, в один симбіоз з'єднуються, різні погляди, різні думки, різні якісь пропаганди, все щось в одне, воно як різні нації в одну єдину націю. І таким чином ми якби пропагуємо такий собі європейську таку собі демократію єдинства.
А ми тим часом прямуємо на ще одну локацію Євробачення.
Фан-зона на Софійській площі також вітає меломанів. Софійська площа в усі часи була центром найважливіших подій не тільки в Києві, а й в усій країні.
Софійська площа в усі часи була місцем масових зібрань. Саме тут були озвучені універсали українського уряду.
Тепер площа поєднує не тільки українців з усіх регіонів, а ще й українців з європейцями. Площу покрили штучною травичкою, щоб всі себе тут почували комфортно. Також на площі, як завжди, все людно.
Музика, сміх і пахощі смаколиків линуть над Софійською площею. Місця для розваг тут вистачає для всіх шанувальників музики.
Всі місця хватить. Но наша не менше 25 тисяч, це щоб комфортно було. З українською піснею. І цим вона цікава, що ми пропагуємо виключно, виключно українське.
То наша площадь, наша музика, наша держава, наші красиві люди.
Українські пісні, вони от, як наше таке, скажімо так, національна, наша гордість. От, і вони драйвові тут, весело дуже і гарно.
Мені подобається, що тут звучить українська музика, сучасна, обробки народних пісень. І взагалі дуже красива виставка писанок. Є, думаю, іноземцям з чим познайомитись з нашою культурою, і це пізнавально.
Мы приехали из Минска, и здесь проводим наши майские праздники. Атмосфера здесь чудесная тем, что люди расслаблены, они довольны жизнью, довольны собой, и это чудесно. Они живут настоящим. И, в принципе, здесь музыка, здесь можно где-то отдохнуть, присесть. Вот, спасибо за гостеприимство.
Красиво, музыка играет, праздник, настроение, все такое. Хочется прыгать, танцевать. Можно сальто сделать, например, вот смотрите, вот так вот.
Wonderful, you have a brilliant city. We love it.
Ця локація має свої родзинки. Тут не відбувається прямої трансляції з головної сцени Євробачення. Однак, крім розваг, які традиційно представлені на інших фан-зонах, тут презентуватимуть усе, що якнайточніше передає суть української душі.
Писанки дають можливість гостям столиці зрозуміти значення автентичних символів, а демонстрація спеціально створених фільмів ознайомитися з самобутністю культури. Також на Софійській площі будуть показувати 16 фільмів про всіх учасників Євробачення.
А от на сцені тут володарюють лише українські виконавці. Саме для них організатори створили якнайліпші умови.
Мета наша така, що Євробачення добре, але це казка. Реальність сьогодні така, що гарне світло, гарний звук треба надати нашим виконавцям, щоб вони могли вчитися, могли отримувати досвід і розширювати свої можливості не тільки тут, а й за кордоном. Тому надідея нашої фан-зони – це дати можливість і технічне забезпечення таке, як дає Євробачення. Ну, скажімо, не до самої гори, але хоча б такий середній стандарт. І ми прагнемо і робимо це.
А ми рухаємося далі, і наш маршрут пролягає на Майдан Незалежності, бо тут розкинулася офіційна фан-зона Eurovision Village. На цьому місці відбуваються різноманітні заходи за участю країн-учасниць пісенного конкурсу.
Містечко Євробачення простягнулося від вулиці Прорізної до вулиці Богдана Хмельницького. В Eurovision Village встановлено другу за величиною сцену Євробачення після арени в Міжнародному виставковому центрі.
Хорошая сцена, огромный, самый большой фан-городок. То есть, насколько я понял, мы не только гордимся самой длинной красной дорожкой, но и самый большой фан-городок. Да у нас всегда вау-эффект. Просто по-другому не может быть. Гостеприимство, улыбчивость.
Все так вообще очень празднично и великолепно.
Сильно багато емоцій, не можемо висказати їх. Дуже подобається.
Дуже відчуваю атмосферу, так мене переповнює радість.
Праздник чувствуется, все прекрасно, все нарядно, все весело, все чудесно.
Обалденная атмосфера, класс.
Площа цієї фан-зони становить 13 тисяч квадратних метрів. Працює фан-зона з 12 до 22:00, а в дні півфіналів до завершення шоу. Вхід сюди вільний, але зважте, що, готуючись до візиту сюди, вам доведеться пройти перевірку на безпеку. По периметру тут розташовуються правоохоронці. На сцені в середмісті проходять концерти, на які запрошуються учасники Євробачення та провідні артисти України. І від цієї сцени ми рушаємо у фінальну точку нашого маршруту – до головної нині сцени Європи Міжнародного виставкового центру. Ще на підході можна побачити, як засяяв зеленню прикрашений Київ. У процесі підготовки до музичного свята тут було засіяно 3600 квадратних метрів газону, встановлено 25 лав та урн, поставлено понад 40 квадратних метрів металевої огорожі. Але найбільше захоплення у гостей міста викликає два арт-об'єкти – глобус, символ дружби між народами, та хамелеон, який сидить на дереві.
Дерева подобаються ось. Все тут гарне, красиве.
Здесь очень атмосферно.
Чисто, уютно, красивые скамеечки.
Дуже гарно, дуже чисто, охайно. От ми перший раз якраз дізналися, що тут вже все зробили, і вирішили прийти подивитися. Дуже гарно, дуже по-європейськи.
Я вважаю, що це на вищому рівні зроблено у нас тут.
Головною прикрасою Євробачення є унікальна сцена, яка прихована від поглядів перехожих. Її велич та краса просто вражають.
Вся її конструкція – це майже суцільний екран, вага 30 тонн, а розміри близько 750 квадратних метрів. Минулоріч Стокгольм вражав оптичними ілюзіями та ефектами безмежності. Українська ж головна арена – це неймовірне поєднання світлодіодних екранів, прожекторів та керованих приладів, де в центрі конструкції падає та підіймається камера, яка дозволить отримати погляд зверху.
Видовище такої величі завжди важко готувати. У нього є свої труднощі технічного плану побудувати та зібрати це все до ладу. Для мене створити основу цього шоу. Спочатку потрібно уявити об'єкт, чого ти бажаєш досягти. Ми ж хочемо, щоб усі конкурсанти були щасливі та задоволені тим, що ми створили для них. А ще ми бажаємо, щоб все пройшло якнайліпше.
До цього місця прикута нині увага не лише Європи, а й світу. Пісня, котра бере початок в серці України, лунає над усією планетою.
Люди цікавляться піснями інших представників, якось об'єднуються на хвилі любові до музики.
Люди їздять від країни до країни, подорожують заради якихось концертів, заради якихось конкурсів і зазвичай всюди знайомляться і, ну, таким чином шукають там однодумців, друзів.
Будемо святкувати різноманіття, да? Це те, що прагне організатор, в першу чергу, Євробачення Україна. Тому, звісно, що поєднує це і культури, це і знання, це і цікаво побувати, подивитись.
По-моему, это самое главное, что в наше время объединяет людей музыка.
Стаємо ближчими один до одного культурами.
Музыка соединяет людей мелодией, я не знаю, романтикой и, наверное, атмосферой. Чувствуешь музыку и все, уже взлетаешь.
Музика – це те, що торкається самого серця, це торкається душі, і музикою всі виражають свої почуття.
Музыка – это язык международный вообще.
Тож Київ переповнений музикою, гостинними усмішками та святковою атмосферою. Тому не гайте часу, а хутчіш вирушайте на вулиці столиці. А з вами ж були прогулянки містом. І пам'ятайте, кожного дня на нас чекають нові відкриття. Головне – бути з ними на одній хвилі.
Hey! You're my love. Hey! Hey!